Готуємо донатси у духовці. До теплого молока додаємо дріжджі, цукор, ванільний цукор. Добре перемішуємо та додаємо борошно загальної кількості 4 столові ложки. Усю грамовку напишу в описі під відео. Добре все перемішуємо, накриваємо і ставимо у тепле місце на 20 хвилин. Далі додаємо 2 курячих яйця кімнатної температури, розтоплене вершкове масло. Добре вимішуємо вінчиком та додаємо борошно. Спочатку замішуємо вінчиком наше тісто. Коли вже буде незручно, працюємо руками. Руки можна змастити олією. Перекладаємо наше тісто до миски, накриваємо та ставимо на 1,5 години, щоб піднялося. Далі трохи його обминаємо та одразу на пергаменті розкочуємо приблизно на сантиметр півтора. Я взяла стакан та вирізаю донатси. Щоб вирізати серединку, я взяла кришечку від бутилки. Накриваємо ще на 10 хвилин, щоб піднялося, та переставляємо на деко. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 10-12 хвилин. Прикрашаємо і смакуємо.